Яка найкраща машина з співвідношенням ціна-якість?
Для кожної людини це співвідношення своє. Я б не виділяв би ціна якість якийсь конкретний автомобіль. Є автомобілі рентабельні, є автомобілі менш рентабельні. Знову ж таки, в залежності від бюджету, тут якби дуже, дуже таке складне питання. Чому? Тому що якщо ми беремо сегмент до 10 тисяч, там автомобілі не так вигодно привозити до ринку України. Але якщо, наприклад, в США ми можемо взяти автомобіль там в 10 тисяч доларів, там, не знаю, нехай це буде Audi A4 там, 2015 року, то в Україні Audi A4 2015 року за 10 тисяч можна придбати. Але там буде стан дуже поганий, там буде великий пробіг, там буде автомобіль до цього дуже багато разів битий, там буде погане обслуговування і так далі. І так далі. Тобто цей автомобіль потрібно багато коштів вкласти. А якщо ми говоримо про хорошу Audi 4 в Україні придбати, то це тисяч 14. Тобто ми в 10 тисяч можемо привезти такий автомобіль вниз ринка, такий автомобіль, який станом стоїть у нас там за 14, за 15. Ось в цьому є вигода. Тому що у нас ринок є як за 10 тисяч доларів такий Audi A4, так і за 15. Ми в 10 привозимо такий автомобіль, який станом стоїть за 15. Якщо ми беремо там сегмент уже від 20, то да, там може вигода бути і в 5, і в 10 тисяч доларів саме від низу ринку.
І останнє питання: з якого штату найнадійніші автомобілі?
З Гонолулу, з Гаваїв.
Ну, з Гаваїв доставка довго, наскільки я знаю.
Ну нема такого, ну що значить найнадійніший автомобіль?
Ну, можливо, якщо, типу, по клімату якось.
Та такого нема. Нема такого. Клімат. В Техасі сухий штат, да? Техас це сухий штат, в Нью-Йорку більш вологий. Але автомобілі, знову ж таки, в Техасі можуть гірше обслуговуватись, ніж в Нью-Йорку. Це все міф, що класний клімат, сухий клімат і так далі. Такого немає.
Тоді можу сказати, що з того штату, в якому ми сьогодні знайшли гарний лот на торгах.
Да, найкращий штат — це той, в якому ми виграли автомобіль.
Дякую, Дмитро, за відповідь. Не перемикайтесь, з нами цікаво. Компанія BNC Auto Logistics нам довіряють.